Воняє газом, постарайтеся подальше відійти. Подалі відійдіть, будь ласка.
Зараз п'ята тридцять сім ранку, тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, і тут, е, в Кривому Розі триває ліквідація наслідків прильоту, е, російського снаряду. Поки що немає жодної інформації. Е, біля будинку, в які, е, який постраждав від прильоту, е, знаходяться всі необхідні служби. Ми бачили представників місцевої влади. І, е, власне, от зараз, е, триває, е, ос-, рятувальна операція. І, як ми бачимо, ДСНСники, е, намагаються потушити, погасити вогонь в будинку. Е, ми спостерігаємо, що відбувається далі.
На жаль, сьогодні вночі були прильоти і наші підприємства, і промисловість, і будинки. І ми все робимо для того, організували на кожному прильоті штаби, руйнувань було менше, і щоб задовольнити всіх наших потерпілих людей. Працюють ще і наші рятувальники, і поліція, і ті, хто розбирається в вибухівці, що, що воно прилетіло, куди, як. Зараз працює.
Юрію Григоровичу, а куди людям звертатися, в яких немає документів? Чи є, можливо, якийсь централізований штаб?
От є, от штаб працює.
Ми можемо говорити від-, відкрито адресу.
Заходьте, будь ласка, будь ласка, за- будь ласка, в цьому школу заходьте. Є е, штаб, десь тут працюють, можна і їжу отримати, і плед отримати, і записатися. І зараз, е, коли закінчиться е, ліквідація аварії, будуть е, акти по кожній квартирі. Будемо працюємо. Вже зареєструвалися багато, працюємо з людьми.
А сюди всі мешканці, які з цього будинку, і з інших можуть звертатися, і з інших, всі в цьому школу.
І інші. Всі, всі, всі будинки, котрі тут поруч, вже ми перебалакали тут з всіма управителями, пішли по людям, подивитися.
Зрозуміло.
Організували всю роботу по ліквідації наслідків.
З руйнувань.
Дякуємо.
У школі поруч з місцем прильоту облаштовано гуманітарний штаб. Тут е, надають е, допомогу постраждалим, приймають заяви від е, людей. І зараз якраз ця робота триває. Ми бачимо дуже багато людей поруч, і, е, власне, е, всі, звичайно, намагаються оговтатися від цієї ситуації. Е, при- Кілька хвилин тому була повітряна тривога, але ніхто, власне, в укриття не пішов, ну, принаймні з того, що ми тут бачимо. Люди продовжують залишатися на вулиці, продовжують допомагати одне одному, е, спостерігати за ситуацією, і ми також е, стежимо за нею.